Monsieur le Président de la Cour de cassation, conseiller président,
Перехідна президентська рада Гаїті обрала нового голову. Едгара Леблана Фільса змінив Леслі Вольтер. Однак попередній очільник відмовився підписати відповідний указ. Він пояснив це тим, що ще не пройшло розслідування у справі про корупцію щодо трьох членів ради. Звинувачення висунула антикорупційна служба Гаїті. Вона заявила, що Сміт Огюстен, Еммануель Вертілер та Луї Жераль Жиль вимагали від голови Національного кредитного банку 750 тисяч доларів як умову того, що він зможе працювати далі. Політики звинувачення відкидають. Вони лишилися на своїх посадах, а також проголосували за призначення нового голови.
la violence, du mensonge, de la
Леслі Вольтер виголосив коротку промову.
Народ Гаїті втомився від насильства, брехні та корупції, а також від нечесних маневрів, які ставлять під загрозу його майбутнє.
corruption et des manœuvres déloyales qui hypothèquent son avenir et celui des générations à venir. Sous ma présidence, le Conseil présidentiel de transition va consolider ses acquis et ses structures pour travailler avec plus de transparence et d'efficacité.
Під моїм керівництвом перехідна президентська рада зміцнить свої досягнення та свої структури, щоб працювати прозоріше та ефективніше.
Le peuple haïtien a besoin.
Вольтер представляє партію екс-президента Жана Бертрана Арістіда, правління якого було авторитарним та супроводжувалося політичними репресіями. Перехідна президентська рада Гаїті була сформована у квітні цього року. Її члени домовилися змінювати один одного на посаді голови кожні 3-5 місяців. Першим головою ради обрали Едгара Леблана Фільса. Зміні голови передував кровопролитний напад бандитів на місто Понсонде. Вони вночі увійшли до міста і, не зустрівши опору поліції, почали розстрілювати людей та підпалювати будинки й машини. Загинуло щонайменше 70 осіб. Правозахисники вважають, що вбитих набагато більше. Також понад 6 тисяч мирних жителів мусили все покинути й утікати до іншого міста. Зараз гаїтянські та кенійські поліціянти патрулюють Понсонде та стежать за безпекою мешканців. Однак ситуація досі напружена. Люди бояться нових нападів.